До 8% підвищать пенсії. Рішенням Кабміну з 1 березня в середньому пенсія зросте щонайменше на 322 гривні, щонайбільше до 5717 гривень. В цьому році індексуватимуть і зарплатню. Нагадаємо, минулоріч було призупинено індексацію. Зараз роботодавець має індексувати зарплату працівникові. Наскільки підвищить добробут вінничан, дізналися.
Пенсії підняти актуально для людей похилого віку. Це важливо, важливо. Хоча я розумію, що країні також потрібні гроші, але турбуватися про людей також потрібно.
Мені здається, це завжди актуально, тим паче в наш час, тим паче, коли пенсіонери і, в принципі, люди не дуже захищені, особливо переселенці.
Зараз на даний час в стані війни буде, як би сказати, трошечки краще нашим пенсіонерам. Але я на часі я не знаю, чи воно хватить того, що вони піднімуть.
Актуально це вже давно. Чи вони це зроблять? Тому що багато пенсіонерів вирішують, чи купувати їм таблетки, чи купувати їм поїсти. Це грустно.
Ну, якщо підвищити заробітну плату, то ціни підвисили, все підвищили, а заробітну плату чомусь ні. Я так думаю, так буде краще для людей.
Ну, то, що підвищать там не набагато, воно не допоможе, але я вам скажу, що це більше, в принципі, навіть не людям допоможе, а бюджет поповнить. Тому що у нас дуже багато підприємців, які платять податки, той же пенсійний, вони платять з мінімальної зарплати. І коли підвищується мінімальна зарплата, тоді підвищуються і всі податки.